З десятої ранку рух трасою Київ-Чоп зупинився. Пішоходи з Нового Двора і Корнина втомилися щодня ризикувати життям, щоб перейти дорогу, тож вийшли на акцію. Останньою краплею в обуренні людей стала суботня трагедія. На цьому перехресті водій Закарпаття збив двадцятитрирічного Володимира, який йшов з друзями в Корнин.
Була дві- велика компанія людей. Одна половина людей перебігла, в тому числі і Вова разом з ним був. Він був е, останнім в цій компанії, які е, спром- е, хотіли перебігти. Ну, на жаль, швидкість водія, як- який нісся із е, шаленою швидкістю, е, як він не бачив компанії, яка стоїть по цю сторону дороги, яка вже перейшла. Вові не хватило буквально метр, пів метра переступити полосу е, е, дороги.
На цьому місці без різниці, де переходити трасу, водії не реагують на наявність тут пішохідного переходу, тож не збавляють швидкості.
Водитель машини летів на ближньому світлі по трасі в пів дванадцятої ночі. Ну от, і летів, він вдарив його на всій скорості. Тільки після удара він почав тормозити, він став аж за другим стовбом отам. Ну, от. І все, і ми прибігли сюди, його, і отам, де чорна машина Ауді, за нею він стояв, його так вдарило, що він пролетів на машині десять метрів, і потім ще десь метрів п'ятнадцять чи двадцять пролетів по асфальті і оказався прямо за цим знаком. Голова його лежала за цим бетонним парапетом.
Щоб припинити людські смерті на цьому місці, сьогодні люди вийшли на акцію, вимагають встановити тут світлофор, перенести пішохідний перехід, а також забезпечити його освітлення. Той перехід, по якому ходять пікетувальники, облаштований не там, де повинен бути. Але відколи трасу збудували і нанесли його, вони безрезультатно скаржаться. Тож вкотре просять захистити пішоходів.
Звертався декілька разів, в Автодор зверталися, відповіді давали е, такі, що немає по проєкту світлофора. Дуже багато разів. І сільська рада теж звернулася зараз в Автодор, і відповідь сказала, що послала документи на Київ і немає. Дуже багато жертв тут йде, дуже багато. Як не аварія, то труп людини постійно. Люди вийшли на цю акцію, щоб поставили хоч по, е, знаки поставили і попереджаючи світлофор, хоч би це зробили.
В поліції свої рекомендації щороку надавали дорожникам в актах обстеження. Вже дослідили, де має бути новий пішохідний перехід.
Дивилися, куди йдуть пішоходи, і відповідно один вихід – це влаштовувати в тому місці пішохідне, зрубувати всі зелені насадження, які ростуть на узбіччі, щоб люди могли йти не по проїзній частині даного дороги, а по тротуару або узбіччю пішохідної доріжки і переходили проїзну частину по пішохідному переходу. По освітленню це, це номер один. А в подальшому, і якщо необхідність, і влаштування світлофорного переходу ну, світлофорного об'єкту на пішохідному переходу, якщо є необхідність.
Прибули на акцію представники облавтодору, кажуть, світлофор буде, але після тендеру. Раніше перенести пішохідний перехід не могли, бо негода заважала. Обіцяють все виправити ближчим часом.
Перенести сам переход далі, поки два тут переходи з дорожками, а потім установка світлофора і освітлення. У квітні місяці, ми сказали, буде намальований пішохідний переход. В травні знаки ведуться, повністю зроблено. А тендер пройде, потім буде встановлюватися свій світлофор. Гроші на, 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 на це є. Ми зараз, ну, якщо треба його срочно, ми зараз пишемо лист в, в Укравтодор, щоб дали нам дозвіл провести, зробити його без тендерної всіх умов.
На пас. Будемо на Пасху шини.
Ви самі знаєте, тендерні процедури – це два місяці.
Люди вимагають зробити все до Великодня, тому блокаду дороги не знімають більше двох годин, бо й до того мали одні відмовки.
От, намальовано чотири зебри. О, і нормально з усіх боків мали бути фонарики. Нормально, елементарне. Ні, ніхто цього не зробив.
Взагалі до цього.
Відповідь написали те, що їм недостатньо Д Т П у нас тут на трасі, що за рік два Д Т П проходить тільки, а має бути три. О, так само, що людей проходить тут сто п'ятдесят повинно проходить по факту, а по факту проходить в час пік сорок вісім людей. Та тут зранку тільки більше ста людей ходить, щоб перейти.
двісті, двісті, да.
Місцеві демонструють відео з власного експерименту, аби підтвердити, пішохід на цій ділянці – невидимка для водія.
На пішоході ніхто не зупиняється. Цей пішохід як примара, він як примара. Він, понімаєте, люди, які тут живуть, і чує старших людей, іде стара людина, і він стоїть, стоїть дві минути на пішоході, щоб хтось хоча б зупинився.
Якщо ситуація з облаштуванням переходу через трасу не зміниться, люди обіцяють надалі скликати акції. Тільки так, кажуть, повністю зупинивши рух, зможуть захистити себе від загибелі на цій дорозі.